Сьогодні у нас буде молитва зцілення. Ми разом з вами повторюватимемо Амінь. Ми молитимемося. І я молилася цими словами, цією молитвою, коли чоловікові поставили діагноз смертельний, невиліковний, давали життя три місяці. Я молилася днями, ночами, я молилася місяцями та роками, сповідуючи Слово Боже. І діагноз, зцілений ранами Ісуса Христа, явився у нашому житті. Слава Ісусу! Тому підніми свої руки і скажи: благословений Бог і Отець, Отець милосердя, Бог, який є джерелом всілякої втіхи, Він втішає нас у наших скорботах, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у скорботах. Тою самою втіхою, яку ми самі отримали від Бога. І як ми розділяємо страждання Христові, так і втіха приходить до нас через Христа. Подаруй Богу славу за цю обітницю. Скажи: я буду міцним в Господі, в Його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу. Набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Алілуя, слава Богу! Ці чудові місця з Писання наповнять вас силою в будь-який час, коли ви будете слабкими. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих. Він і мене воскресить силою своєю. Бо тіло моє – це храм Духа Святого, якого я одержав від Бога, і я більше не належу собі, адже Господь сплатив за мене високу ціну, тому прославляю Бога у тілі моїм та у дусі моїм, які належать Богові. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Це слова переможця! Скажи, ми не впадаємо у відчай, і навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Алілуя! Бо легке Короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Скажи, моє страждання короткочасне, воно легке та принесе вічну славу. Алілуя! Слава Богу! Величний наш Господь! Адже дух, який ми одержали, не перетворює нас на рабів, а робить нас усиновленими дітьми Божими. Скажи, я не одержав духа, який перетворює мене на раба, щоби знову боятися, а одержав духа сили, через якого вигукую: Авва, Отче! Авва, Отче, Тато! І сам Дух Святий разом із моїм духом свідчить, що я Боже дитя. А раз син або донька, то значить і спадкоємець, співспадкоємець Христа і всіх обітниць. Алілуя! І наші страждання у цьому житті, скажи, страждання у цьому житті нічого не варті. Гучніше, нічого не варті порівняно з тією великою славою, яка має з'явитися нам, мені. Алілуя! Алілуя! Подаруй Богу славу! Нехай зцілення ллється та сила наповнює нас. Піднімаймо руки і кажімо, так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовиш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Усе сприяє до добра. Усе сприяє до добра. Алілуя! Алілуя! Подаруй Богу славу! Ще одне приголомшливе місце. Скажи, Бог сильний у нас. Бо хоч Ісус і був розіп'ятий у немочі, Він живе Божою силою. Адже й ми, адже і я, хоча немічний в ньому, але буду жити з ним Божою силою, яка у вас. Скажи, я буду жити Божою силою, яка у святих людях. Я буду продовжувати жити, як живе Ісус, як живе апостол Павло, як живе Дух Святий. Я житиму у своїх учнях і у тій справі Божій, яку започаткував Бог. Скажи, я не загину, тож житиму. Про подвиги Господні розповім усім. Церква, ми будемо жити вічно. Алілуя!
Алілуя! Ще два місця з Біблії. Сам же Господь, піднімаймо руки, наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай потішить наші серця. Скажи, Бог сам потішить мене. Бог сам потішить мій дім, мою родину. Нехай потішить наші серця і нехай зміцнить нас у всякому доброму ділі. Алілуя! Чи є тут діти Божі? Подаруйте йому славу! І ще одне приголомшливе місце. Коли немає жодних сил, це Слово Боже наповнює реальною силою. Я можу годинами цитувати і встаю, як нова людина, сповнена силою, тому що Слово Боже дає реальну силу. Скажімо, Бог, піднімаймо руки, джерело всілякої благодаті, покликав нас розділити свою вічну славу в Ісусі Христі. Після нашого короткочасного страждання Він сам нас відновить, зміцнить, підтримає і не дасть нам упасти. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Алілуя! Нічого не бійтеся. Наповнюйтесь силою, піднімайте руки, простягайте їх до глядачів, які дивляться нас. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог зцілить вас в ім'я Ісуса Христа. Подаруймо Богу славу і будьте благословенні. Дуже дякую. Нехай ці молитви зцілюють багатьох.